Шановні друзі, я вітаю вас на різдвяному хокеї. Кременчук, арена Айсберг, Андрій Срубко, наставник чинного чемпіона України з хокею Кременчука. Сьогодні разом із своїми підопічними в цей святковий день приймає вдома головного конкурента у боротьбі за золото чемпіонату. Перехопили шайбу Київський «Сокола», хороший момент! І кидок по центру 55-го номера Михайла Цюра кидав по воротах у «Сокола» із дуже хорошої позиції. Ну, я вважаю, що тим більше на початку поєдинку такими моментами треба дорожити, який був у Михайла Цюра. Ну, подивіться. Вилучення у Кременчука, більшість для «Сокола». Отакий початок. Андрій Срубко незадоволений таким рішенням суддів київської команди. Ну і Едуард Захарченко, безумовний, безальтернативний, я б сказав так, номер один. Зараз хороший момент і гол! Закидає у ворота Кременчука Вадим Мазур першу шайбу у цьому святковому поєдинку. 1-0 «Сокіл» з першої спроби підопічні Олега Шафаренка зуміли реалізувати більше. Володимир Чердак, зліва Микита Олійник. Чердак 15-й, 43-й Олійник в центрі під 70 номером Вадим Мазур. Пара захисників, Данило Римар 16-й і Всеволод Толстушко номер 4. Боротьба за шайбу в зоні Кременчука. Захаров підбирає шайбу і спроба кидати. Спроба вдала від Всеволода Толстушка, але... Оу, Скороход зараз травмований. Толстушко кинув по воротах, легко забрав шайбу. Так, до речі, тут треба деякі уточнення зараз мені, друзі, з приводу правого крайнього другої ланки зробити. Так, Єгор Безуглий грає. Єгор Безуглий із Богданом Середницьким. Головне, сміливість, з якою Бурдаков вже навіть у своєму віці юному йде в силову боротьбу. Ну, а це дуже хороший рейд і вихід на дальній п'ятачок, кидок Бородая. Денис Бородай. О, от це рикошет. Да, шайба летіла під дальню стійку, але влучила саме у штангу, друзі. Саме у штангу. Міг стати рахунок 1-1. І програли в серії булітів, пропустивши в третьому періоді також три шайби від Флориди. Чи то такий клієнт Кароліна конкретно для чинного володаря Кубка Стенлі, чи в чомусь іншому річ, важко сказати. Ну, такі от матчі пройшли вже в цьому сезоні між лідером Сходу і чинним чемпіоном, чинним володарем Кубка Стенлі. Зараз вилучення буде у київського «Сокола».
Більшість для Кременчука. Нагадаю, що в першому періоді якраз таки «Сокіл» свою першу більшість, першу можливість в форматі 5 на 4 переплавив у закинуту шайбу. А зараз Торяник знову піднімає руку, і це, до речі, <clears throat> друге таке жорстке зіткнення. Середницький постраждав, і буде гра 5 проти 3 у Кременчука. Ну, там накладеться, звісно, і далі у меншості, якщо не пропустять в форматі в 3 проти 5, далі у меншості буде гри приблизно 2 хвилини і 20 секунд. Кидок, Лялька, гол! І це реалізація 5 на 3 у Кременчука. Далі ще буде 5 на 4 гра. На повторі будемо дивитися, мені здається, ущільнювачем пастки зачепив шайбу Олег Петров. Намагався заблокувати кидок Бородай, а від синьої лінії Кривенко заряджав. Гол! І це закидає Борис Андрющенко. Реалізація більшості 5 на 4 у Кременчука. Здобивання. Андрющенко з бекхенда спрямовує шайбу у ворота київського «Сокола». 2-1 Кременчук у різдвяному українському класичному повів. Ну, але таке рішення тренерським штабом вже прийнято. І вступає у гру Макаренко. Дістається сьогодні молодому нападникові першої ланки київського «Сокола» Данилу Скороходу. «Сокіл» продовжує свою атаку у позиційному варіанті. Це кидок Захарова довго вицілював. Захаров гарно кинув. Захарченко шайбу відбиває. Примар. Толстушка. Пилот розганяє атаку. Пас на синю лінію. Тут приймав Кущенко. До речі, дуже хороший, здібний гравець, але сьогодні непомітний фактично він, Данило Тищенко.
От і в цій ситуації. А, оце кидок по воротах спочатку Всеволода Толстушка, а потім після пасу із-за воріт Святослава Тимченка. Кидання у зоні Кременчука. Мазур зазнає пошкодження. І ось це дає можливість гостро дуже атакувати зараз. Те, що Мазур був на льоду у зоні Кременчука. Ось момент у Сокола. Кидок. І знову Захарченко у грі, і знову надійно. А, повітряна тривога. Ось у чому річ. Пролунала сирена, яка сигналізує про повітряну тривогу, друзі. Тож матч вдруге переривається через повітряну тривогу сьогодні. Шайба вже в зоні Сокола і забирає її у пастку Макаренко, захисник київського Сокола. Силовий прийом проти його колеги застосовує в середній зоні перед тим, як піти на зміну Дмитро Попережай. І Кременчук за рахунок силового тиску на суперника відвоював шайбу. Кидок від синьої лінії у грі Данило Макаренко відбиває щитком шайбу. Голкіпер Сокола. Кременчук, в принципі, навіть з перевагою в одну шайбу довести цей поєдинок до перемоги. А зараз чудова можливість була у Владислава Браги збільшувати відрив Кременчука. Контратака Сокола. Момент! Не проходить шайба в правий нижній кут Захарченка. Це Віктор Захаров, до речі, міг її туди направляти, якщо я не помиляюсь. Ще один кидок. Оце вже могло бути небезпечно для вратаря. Це міг бути певний сюрприз, оцей кидок зараз. Очікуємо заміни голкіпера на шостого польового гравця у Сокола. Якщо в цій атаці Сокіл не закине, Толстушко. Непогана передача на Захарова. Знову Захаров, знову Толстушко. Кидок. Едуард Захарченко шайбу забирає. Ну і вже певні сигнали дає Шафаренко, що, мабуть, буде незабаром знімати Данила Макаренка і міняти його на екстратакера, на шостого польового гравця.
Команда «Кременчук» подвоїть тайм-аут.
Виграли хокеїсти Сокола вкидання у зоні суперника. Скороход. Пас на синю лінію невдало. Лялька, вихід віч навіч навіть на порожні ворота вже! Порожні ворота київського Сокола, і Віталій Лялька закидає другу шайбу в сьогоднішньому матчі і стає різдвяним героєм Кременчука.
3-1 на користь чинного чемпіона. У Сокола і Сокіл зараз реально може, якщо у нас вже є різдвяний герой, то Сокіл потребує різдвяного дива зараз для того, щоб... А ні, дива вже не буде, бо 4-1 рахунок стає. Попережай! Закидає четверту шайбу. 4-1. Дива не буде для Сокола. Ну а Кременчук сьогодні дарує своїм щасливим уболівальникам домашню перемогу. 4. І лунає сирена, яка сповіщає про перемогу хокейного клубу «Кременчук» у поєдинку проти головного конкурента в турнірній таблиці, головного конкурента в боротьбі за золото чемпіонату.